Щороку лісові пожежі знищують гектар зелених насаджень Прикарпаття. Вогонь завдає не лише колосальних збитків державі, але й спричинює невиправної шкоди довкіллю. Тому на території Прикарпаття проводяться тактико-спеціальні навчання з гасіння умовних лісових пожеж, а також відпрацювання алгоритму дій у разі виявлення на місці загорянь вибухонебезпечних предметів та надання домедичної допомоги у разі отримання мінно-вибухових травм. В ході навчань рятувальники наголосили, що на території області різко збільшилась кількість пожеж в природних екосистемах. Так, з початку року на території області виникло понад шістсот двадцять п'ять пожеж в природних екосистемах на площі вісімдесят га, три пожежі в лісовому масиві на площі п'ять га. За тактичним задумом, в лісопосадці виникла пожежа, яка через сильний порив вітру швидко поширювалась. Прибувши на виклик, рятувальники та працівники лісового господарства оперативно локалізували та ліквідували загоряння, показавши злагодженість дій і готовність до гасіння лісових пожеж. Під час таких спільних навчань відпрацьовували координацію сил та засобів для гасіння умовної пожежі на території лісового господарства від оперативної групи з ранцевими вогнегасниками до пожежних автоцистерн Де Ес Ен Ес, добровільної та місцевої пожежної охорони. Також додатково залучили техніку для локалізації осередку займання шляхом створення мінералізованих смуг. А для моніторингу фронту поширення пожежі рятувальниками було створено штаб з пожежі гасіння на базі пересувного пункту управління. Та за допомогою безпілотних літальних апаратів рятувальники провели аеророзвідку місця пожеж. Як показує практика, такі тренування є досить ефективними для всіх сторін, адже у випадку виникнення реальної лісової пожежі для її ліквідації необхідна значна кількість людських та матеріальних ресурсів.